Давай коротко по ціні. Цей формат у нас коштує 3999, той формат у нас коштує 5800. Формат за спиною цієї дівчинки коштує 2999 євро. Це такий формат, як ти бачив у нас на Новій пошті.
Да. Ну, це однакові, просто різний дизайн.
Всі повні меблова конструкція різна. Щоб ти розумів, конструкція може бути будь-яка. Ми можемо розробити під індивідуальний дизайн клієнта, змінити назву під клієнта, все те, що в принципі є допустимим, бо ми все-таки проговоримо це, щоб він там, знаєш, не захотів зробити там трьохповерховий будинок і посередині стоїть кава машина.
Угу. Угу.
Ми це реалізуємо. Ми готові до того, щоб.
Блять, якраз я хотів таке зробити, да.
Да? Ю-маю, ні, та ні, це жесть.
Думав, ви мені зробите забудову і кавомашину.
Ні, ми відказуємося. Ні, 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 ми Дивися, я тобі скажу, у нас найнижча ціна реально в Україні як є.
І ще СТО поруч на три гаража.
Хто спробує зробити нижче, у нас буде нижче. І слава Богу, є промокод Буше, це 200 євро скидочка.
Угу.
Правильно? Ти ж погоджуєшся?
Да, ні, <laughs> це ж ви робите знижку, я що проти, люди?
Все. Дивіться, він. Ні, ні, ну просто може ти скажеш, що ми використовуємо твоє там обличчя і так далі.
Ні, ні, ні. Вообще, та я не проти. Ні, ну ми ж знімаємо вже, ми побачили.
Все, ну ми. Яка людина, як може так статися, знаєш, що ти йдеш, зустрічаєш його і вже співпрацюємо.
Давай.
Найнижча ціна в Україні. Контакти в шапочці профілю.
Да.